Ветеранам війни вдвічі підвищено соцвиплати з нагоди Дня перемоги. В Івано-Франківську одноразову матеріальну допомогу отримують понад шість тисяч колишніх фронтовиків. Це і інваліди війни, учасники бойових дій, а також ті, хто зазнав нацистських переслідувань та перебував в концтаборах. Відтак, залежно від категорій, матеріальна допомога коливатиметься від ста двадцяти п'яти до понад двох тисяч гривень. В міському департаменті соцполітики кажуть, виплати відбуваються через банківські рахунки і поштою. дев'яносто п'ять відсотків ветеранів кошти вже отримали. Решті виплати затримуються через недофінансування. Наразі воно складає двісті сімдесят тисяч гривень.
Ми сподіваємося на те, що ця виплата буде виконана в повному обсязі до дев'ятого travnia, тому що хотілося б закрити дане питання так, як передбачає законодавство. Оскільки кошти державного бюджету, я не можу давати якихось зобов'язань і якихось гарантій. І зауважу, що ми вже виплатили два мільйони вісімсот сорок тисяч гривень. Якщо взяти е, ті кошти, які ще не дофінансовані, то десь понад три з половиною мільйони загальна сума буде складати виплата щорічної допомоги до дев'ятого, до п'ятого, до дев'ятого travnia.
Ветерани матеріальній допомозі радіють. Деякі кажуть, це крапля в морі. Молодь переконана, допомагати ветеранам війни держава мала б не раз на рік і не лише напередодні дев'ятого travnia.
Я як учасник бойових дій отримав шістсот сімдесят п'ять гривень.
Дай Боже, скільки їх лишилося, але справжнім ветеранам давати, справжнім. Бо є, вибачте, як є чорнобильці, знаєш, документ десь ти заробив, я знаю, є те. Як тому прапорщику підвищують пенсію, що він там на складі служив, а настоящому ветерану, настоящому, я отак во. Хай їм Бог допомагає, здоров'я дає.
Мені дали допомогу сто п'ятдесят гривень, як учаснику війни.
А це достатньо цих коштів?
Та що зараз ті сто п'ятдесят гривень? Що ті сто п'ятдесят гривень? Певно, що недостатньо. Але хоч, хоч то.
Якби вона була багаторазова, було б набагато краще.
Конечно, не хватит им. Что им, дедам? На одни лекарства идет только такие суммы, что и не снилось никому.
Якщо збільшать, вже буде якось краще, вони ж так як заслужили на це. На цей мінімум, що вони мають, неможливо прожити зараз.
З нагоди Дня перемоги в Івано-Франківську відбудеться низка святкових заходів. Серед них панахида за жертвами війни, покладання вінків та квітів до могил полеглих та військовий салют. На Вічовому майдані буде розгорнуто пересувну фотовиставку «Забуттю не підлягає». Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.